Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» місто Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Tiguan, комплектація R-Line на повному приводі, на гарних таких колесах. Автомобіль у нас дві тисячі дванадцятого року, один власник в Україні. Обслуговування все на офіційному дилері Volkswagen у Львові. Автомобіль приїхав повністю без пошкоджень, було в нього там механічне пошкодження, яке легко виправили. По комплектації у нас повний електропакет, електроскладання дзеркал, пам'ять сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, підігріви передніх сидінь, вони в хорошому стані, пробіг в автомобіля двісті шістдесят дев'ять тисяч, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, оригінальна магнітола від Volkswagen. Також у нас ще є панорама. По задньому ряду сидінь у нас також все добре, ніде нічого не порвано, не зачухано, ніяких нарікань немає. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, приїжджайте до нас. Місто Львів, кільцева дорога шістдесят. Приїжджайте та купуйте.